Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні у мене знову відео про картоплю, про бараболю, як кажуть у нас на Тернопільщині. Кілька днів тому у мене був ролик, де я показувала, як ми з, з моїм чоловіком Славіком йдемо на город, от, копати картоплю, і відео так і називалося «Чи будемо ми цього року з урожаєм?». Тобто ми хотіли, ми почали якраз підкопувати картопляні рядки і хотіли показати, який у нас урожай бараболі буде цього року. Сьогодні я хочу знову ж таки зробити відео про нашу бараболю, тому що було дуже багато коментарів, коментарі були різні. От, і найбільше коментарів було про те, що я неправильно назвала сорт бараболі. Я сказала, що це БЕЛЛАРОСА, а глядачі мені написали, що це СЛОВ'ЯНКА. Шановні мої глядачі, не хочу сперечатися, тому що дивіться, як нас вийшло. І чому я тепер так назвала своє відео, що садили БЕЛЛАРОСУ, виросла СЛОВ'ЯНКА. Років три-чотири тому у нас було два сорти бараболі, була БЕЛЛАРОСА і була СЛОВ'ЯНКА. Якщо отак брати, ну, в такому порівнянні, то ми садили приблизно десять рядків белароси, от, і один рядочок слав'янки, тобто один до десяти. Слав'янки у нас було дуже мало. Ми так її садили окремо, один сорт від іншого впродовж кількох років. А вже коли в нас з'явилася можливість висаджувати не вручну, а що в нас садив трактор, тобто приїжджав тракторист з картоплесаджалкою, ми вимішали слав'янку, насінневу бараболю слав'янку і беларосу. Все засипали в один бункер, і вже впродовж трьох років у нас йде вимішаний сорт. Але так як в нас було колись белароси дуже багато, ми так і далі з чоловіком кажемо, що у нас белароса. От коли я робила, наприклад, урожай картоплі минулого року, ніхто мені не написав, що це слав'янка. Белароса, значить белароса. Я показувала, як ми викопували, як ми копали картоплю, от що це казала белароса. Так само два роки тому, коли ми копали картоплю, ми також розказували, що це белароса. Тепер ви мені пишете, що це слав'янка. Погоджуємося, значить, тепер ми будемо називати нашу картоплю слав'янка. От, все можливо. Можливо, що якраз оцей один до десяти сорт картоплі е, перезапилився чи е, переродився. От, і ми тепер маємо ось таку картоплю. От, якщо вже так дуже правильно казати, що це, то варто її назвати слов'янська белароса. Але хай буде слав'янка. Добре, погоджуємося. Відтепер ми будемо казати, що у нас сорт картоплі слав'янка.
Шановні мої глядачі, для нас не було принципово важливо, як саме називається наша картопля, який це сорт. От. Е, тому що ми на продаж не вирощуємо. Ми вирощуємо для себе, для себе, для своїх потреб, і нам важливий результат. Ну, як бачите, результат у нас ось такий. Подивіться, яка гарна бараболя. Бараболя не те, що велика, вона дуже велика. От подивіться. Давайте я зараз навіть її поважу. Подивіться, одна картоплина сімсот грам. От. Так, зараз другу сюди візьмемо на вагу. Оцю. О. Так. сімсот шістдесят п'ять грам. шістсот сорок грам. шістсот дев'яносто. Подивіться. Бараболя як золото. Як золото. Дякуємо Богові за такий гарний урожай. Скажу одразу, урожаєм ми дуже задоволені. Тому що, як бачите, справді урожай дуже гарний, дуже щедрий, урожай здоровий. От, е, ніяких хвороб, тим більше, коли я показувала, які у нас зараз ще зелені кущі, е, яке бадилля, бараболиня, яке воно зелене, картопля здорова, не поражена ні хворобами, ні жуками. От, е, шановні мої глядачі, але все ж таки, чому я знову вирішила сьогодні зробити ще одне відео про оцю, е, про наш урожай. Було дуже багато коментарів про те, як ми неправильно вирощуємо картоплю. Ну, найперші коментарі були про те, що ми зарано почали її копати, тому що картопля ще має тоненьку шкірку, їй ще шкода, і вона не буде зберігатися. Шановні мої глядачі, всі, хто мені писав про таке, уточнюю вам ще раз. Ми говорили про це в попередньому відео, що ми картоплі ще не викопуємо, що вже впродовж кількох років картоплю збирає картоплезбиральний комбайн у нас на городі. Або тракторист приїжджає з ка те еном, або картоплезбиральний комбайн. Тобто картоплю ми не збираємо ще. Тобто картоплю ми ще зараз не копаємо для того, щоб її закладати в погріб. Зараз у нас на даний час в погрібі є ще картопля з минулого року. У нас ще є залишки Е, залишки минулорічного урожаю. До речі, оця картопля, яку я зараз вам показую, чудово е, лежить впродовж цілого року. Урожай дуже добре зберігається. В погрібі вона не підгниває, нічого їй там не робиться. Ну, звичайно, що вона вже там вже попарістилася, вона вже там проросла. Ще там трошки її залишилося, ми її вибираємо. От, і так само всі паростки обриваємо, а саму картоплю, стару картоплю з минулого року, ми ще потроху виварюємо нашому поросяті. Даємо багато зерносуміші, е, грису, от, і потроху такої старої бараболі, трохи даємо свіжої вже бараболі, нового урожаю, і ми її вже виварюємо. Але я говорю про те, що отака картопля, е, ну, тобто картопля, яка у нас вийшла отаким змішуванням сортів слов'янки, пізньо, пізнього сорту слов'янки і раннього сорту белароси, не гниє. Вона дуже добре зберігається. Також, коли я розповідала про те, що у нас збирає ка те ен або картоплезбиральний комбайн, було зауваження про те, що картопля поб'ється і буде гнити. Тобто, коли її збирає техніка, картопля нищиться, б'ється і вона буде гнити. Нічого в нас не гниє. Картоплезбиральним комбайном чи ка те еном у нас викопують в селі вже майже всі господарі. Мало хто вже, навіть не знаю, чи є хтось, хто збирає вручну. Тому що майже всі сім'ї вже запрошують до себе трактористів, от, хто має гарну техніку, і майже всю картоплю у нашому селі люди вибирають з допомогою техніки. Ніхто не нарікає на те, що картопля після такого збору е, починає гнити. Неправда. Якщо картопля здорова, якщо урожай ми закладаємо в погріб здоровий, картопля не гниє. Так, ще одне. Е, картопля лупиться, шкірка тоненька, бадилля зелене, а ми вже почали збирати картоплю. Оцю картоплю ми копаємо для того, щодня по відро або два відра, для того, щоб годувати наших курей, порося, нутрій, тобто це йде корм. Дуже вдячна одному глядачеві, який написав, що правильно, правильно робите, тому що картопля це йде вісімдесят процентів основного корму на присадибному господарстві. Ми її копаємо потрошку частинками для того, щоб годувати наших тварин і наших птахів, щоб зекономити зерно, тому що пшеницю ми купляємо. А так, подивіться, у нас ось такий чудовий корм, який ми можемо щодня взяти з городу, зварити і дати нашим птахам і тваринам. Дехто мені написав, ще шкода бараболі. А чому її шкодувати? Ми її посадили багато, ми посадили приблизно дванадцять сотих або й більше, саме для того, щоб в нею годувати домашніх птахів, домашніх тварин. Так само ми її споживаємо. Бараболя дуже смачна.
Ще одне зауваження було у нас, до нас про те, що ми неправильно збираємо насінневу бараболю. Коли ми з Славіком розповідали, що от бараболю всю нам викопує тракторист, привозить біля нашого подвір'я, висипає на купу, і ми тоді сідаємо, перебираємо і її сортуємо. От, що ми беремо на насіння саме ось таку невелику бараболю, величиною яйце куряче або навіть і трошки меншу. От. І знову ж таки кілька зауважень було про те, що ми робимо неправильно. Е, тому що треба вибирати кущі найбільші, от які зараз є на городі, найбільші кущі, і з них вибирати насінневу бараболю. Шановні мої глядачі, якщо у вас є кілька рядочків бараболі, якщо ви посадили кілька відер, можливо, такий спосіб для вас найкращий. Нам так не виходить. У нас на даний час дванадцять чи навіть тринадцять соток, я вже точно не пам'ятаю, посаджено бараболею. Ходити і нипати під кожним кущем і вибирати найкращі. А зрештою, а що нам вибирати найкраще? Подивіться, яка в нас бараболя. Бараболя однакова, велика, як золото. Якщо би ми неправильно вибирали насінневу бараболю, чи мали ми би ось такий урожай? Чи мали ми би ось такий урожай, якщо би ми неправильно вибирали бараболю? Ми робимо так, як нам виходить. Ми маємо гарний результат і дякуємо Богу за такий щедрий урожай. У нас на городі нема ні селітри, ні нітрофоски. У нас на городі лише перегній. І так само від фітофтори і від шкідників ми не лиємо ніякої хімії. Стараємося використовувати лише біопрепарати. Окремо хочу сказати про те, що якщо от картопля велика, наче вона буде всередині тріснута і неякісна. Подивіться, от якраз найбільші картоплини я розрізала. Гляньте, тріщин нема, все добре, картопля здорова. Шановні мої глядачі, я хочу ще раз повторити, що ми оцю бараболю, яку ми викопуємо щодня, оце одне чи два відра, і яку я показувала у попередньому відео, ми не висипаємо в погріб на зберігання. Оце корм. Ми щодня накопуємо, щоб мати чим годувати наших тварин і наших птахів. І так само ми її споживаємо. Весь урожай картоплі ми будемо вибирати приблизно всередині вересня. Вірніше, не ми будемо вибирати, а буде копати трактор. От, буде викопувати трактор. І до того часу бараболя вже матиме гарну, щільну шкірку, яка не буде лупитися. І так само встигне висохнути все бараболення, яке у нас зараз ще стоїть зелене на нашому городі.
Шановні мої глядачі, ми з Славіком щиро хочемо подякувати всім вам, хто написав нам гарні слова підтримки, хто написав нам добрі побажання, хто розділив з нами отаку нашу радість від того, що у нас цього року гарний урожай. Дякуємо вам, хай Господь благословить вас міцним здоров'ячком. А всім іншим глядачам, які дивилися моє відео і писали про те, що ми щось робимо неправильно, шановні мої глядачі, я також, ми також бажаємо вам щиро миру, спокою і у ваших оселях, і у ваших серцях. А саме головне, ми вам бажаємо ось такого врожаю.